В Івано-Франківській МТГ з'явився черговий меморіальний комплекс загиблих воїнів. Пам'ять земляків, полеглих на російсько-українській війні, увіковічнили, зокрема, у Березівці. На світлинах троє бійців Сил оборони – Володимир Гураль, Руслан Римик та Василь Грицько. Вони віддали своє життя за державний суверенітет і незалежність України.
Це тут біля могили воїнам Української повстанської армії. Ми сьогодні відкриваємо алею героїв новітньої московсько-української війни. Тому шануємо гідно, і кожне село сьогодні має до Дня Незалежності відкрити таку алею героїв, де вшанувати гідно пам'ять тим, завдяки кому ми маємо сьогодні українську державу.
Вихідці з Березівки служили на різних відтинках фронту і в різних військових частинах. Василь Грицько, зокрема, вже мав бойовий досвід як учасник АТО. Воїн загинув на Луганщині, прикриваючи вихід з оточення побратимів. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У жорстоких боях на околицях Роботине загинув санітар 33-ї мехбригади Володимир Гураль. А от прикарпатський едельвейс Руслан Римик свій останній бій з ворогом прийняв під Бахмутом.
Служив в АТО. Він взагалі був такий патріот, любив Україну, як і його батько. Ми дуже так в цьому його виховували. І він так пішов на Майдан, а потім в АТО, а потім і на війну за першим дзвінком. Тільки йому позвонили, він другий день поїхав. І воював у Донецькій області, Берестове, загинув, Берестове село під Бахмутом 6 грудня, якраз на Миколая.
Раніше меморіальні комплекси пам'яті воїнів-односельчан відкрили у Радчі, Братківцях та Підпечарах. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.